Підозрюваний у присвоєнні одного мільйона двохсот тисяч гривень благодійних внесків на Збройні сили України Віталій Хемич перебуває у лікарні із черепно-мозковою травмою та іншими тілесними ушкодженнями. Про це сьогодні під час засідання у Калуському міськрайонному суді повідомила суддя Олександра Кардаш. У лікарню підозрюваний поступив ввечері першого жовтня, розповів Суспільному нейрохірург Калуської центральної районної лікарні Ігор Москалик. Лікар каже, що пацієнт перебуває на стаціонарному лікуванні. Його стан є стабільним та неважким. Зі слів Ігоря Москалика, Віталій Хемич може самостійно пересуватися і йому проводять додаткові обстеження.
Зі слів хворого, спостерігалось падіння з висоти трьох метрів, втрачав свідомість. Хворого госпіталізували на дообстеження. Попередній діагноз – закрита травма грудного відділу хребта. На рентгенограмах є підозріння на перелом хребця десятого. Хворому ще буде проведено сьогодні магнітно-резонансне обстеження, і тоді остаточно буде діагноз.
В зв'язку з поданою заявою слуханням справи відкладається. Далеко не будемо відкладати. шістнадцяте на тринадцять нуль нуль.
Нагадаємо, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року на офіційній фейсбук-сторінці Нацполіції України повідомили, що Калуська окружна прокуратура оголосила про підозру у привласненні понад одного мільйона двохсот тисяч гривень благодійних внесків на підтримку Збройних сил України Віталію Хемичу. Підозрюваний є сином підприємця та екс-депутата Калуської міської ради Ігоря Хемича. двадцять третього вересня Калуський міськрайонний суд обрав міру запобіжного заходу для чоловіка – взяття під варту із можливістю внесення застави у сто дев'яносто вісім тисяч чотириста вісімдесят гривень. двадцять восьмого вересня після внесення застави Хемич вийшов із СІЗО. Як повідомила речниця обласної прокуратури Ірина Федик, підозрюваний відшкодував потерпілим понад один мільйон чотириста тисяч гривень. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.